В цьому випуску: катастрофа для клубного чемпіонату світу. ФІФА намагається врятувати матчі півфіналів. Голкіпер Реалу Андрій Лунін ухвалив рішення, чи залишиться у мадридській команді. Ілля Забарний увійшов до десятки найдорожчих центральних захисників світу. Розбираємо суперника Шахтаря Ільвес перед першим матчем кваліфікації Ліги Європи. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Справжня катастрофа відбувається на клубному чемпіонаті світу. За інформацією ЗМІ, ФІФА не хоче знову бачити порожні трибуни і робить все, щоб наповнити їх фанатами. За останні три дні значно знизились ціни на квитки матчів півфіналу між Флуміненсе і Челсі, а також П С Ж і Реалом. Якщо ще у п'ятницю квитки коштували чотириста сімдесят три долари, то вже в неділю їх можна було придбати всього за чотирнадцять доларів. Це стосується навіть статусної гри парижан проти мадридців. Цікаво, що за ціною чотирнадцять доларів пиво і гамбургер на арені коштуватиме дорожче, ніж квиток. Волонтери, які допомагали організаторам на турнірі, отримали листи з пропозицією безкоштовно взяти квитки, але з гарантією появи на стадіоні. А чи дивитесь ви, друзі, матчі клубного чемпіонату світу? Напишіть в коментарях. Вже завтра донецький «Шахтар» розпочне свій єврокубковий шлях, зігравши в першому раунді кваліфікації Ліги Європи проти фінського «Ільвеса». Тож давайте більш детально розберемо суперника гірників. У цьогорічну Лігу Європи Ільвес пробився без сенсацій, цілком заслужено і за грою. У регулярному чемпіонаті Фінляндії, який грається за системою весна-осінь, клуб фінішував третім, та в чемпіонському раунді ще додав і піднявся на друге місце, відставши від переможця лише на два очки. Цього сезону команда знову не пасе задніх. Після п'ятнадцяти матчів вона йде другою в турнірній таблиці, у активі дев'ять перемог, дві нічиї та чотири поразки. Якщо заглянути до табору рисів, то команда вимальовується досить стримана і в плані імен, і за ринковою вартістю. Увесь склад Ільвеса, за даними Трансфермаркт, оцінюється всього чотири мільйони триста п'ятдесят тисяч євро. Для порівняння Шахтар обходить фінів майже у сорок разів, настільки шокуюча різниця у вартості, принаймні на папері. І ще одна промовиста деталь. десять із одинадцяти гравців основного складу гірників дорожчі за весь колектив віце-чемпіонів Фінляндії, а лідер Шахтаря Георгій Судаков взагалі за ринковою цінністю перевищує Ільвес у понад сім разів. Тож десятого липня донечани прийматимуть фінів на стадіоні Стожиця в Любліні, початок зустрічі о двадцять першій нуль нуль. У товариському матчі з дев'ятьма голами «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» переміг чемпіона Азербайджану «Карабах». Поєдинок пройшов у форматі чотирьох таймів по тридцять хвилин і видався дуже насиченим на події. В ньому були і голи на будь-який смак, в тому числі й власні ворота, і пенальті, і пристрасть, через яку ледь не було зірвано наприкінці другої відтинку, коли закипіли пристрасті й гравці ледь не почали штурханину. Металіст слабко виглядав у перших тридцять хвилин, але далі мав суттєву перевагу. В кінці зустрічі українці додали обертів, Гаджиєв і Арімовра забили за харків'ян четвертий і п'ятий м'яч, однак на дев'яносто сьомій хвилині українець Олексій Кащук скоротив відставання Карабаха.
Підопічні Младена Братуловича грали не безгрішно, але з волею до перемоги, яку вибороли двічі поступаючись у рахунку. Переходимо до трансферних новин. Росаріо Сентраль оголосив про підписання правого півзахисника Анхеля Ді Марії. Деталі співпраці з тридцятисемирічним аргентинцем невідомі. Ді Марія – вихованець Росаріо Сентраль, звідки влітку дві тисячі сьомого року був проданий у Бенфіку за вісім мільйонів євро. Після цього він грав за Реал, Манчестер Юнайтед, П С Ж, Ювентус та знову лісабонців. Центр-форвард Житомирського Полісся Факундо Батіста покине клуб. Уругвайський нападник підпише трирічний контракт з колумбійським клубом Атлетіко Національ. Вовки зможуть заробити на трансфері гравця, але сума компенсації наразі невідома. Раніше була інформація, що Батіста відмовляється повертатися до України через обстріли. Олександрія оголосила про підписання центрального захисника з Кот-д'Івуару Жоселена Беїрача. Контракт двадцятип'ятирічного гравця розрахований до двадцять сьомого року з можливістю продовження ще на один сезон. Баїрач встиг пограти в Італії та Молдові, де захищав кольори Шерифа. Загалом на його рахунку сто сорок чотири матчі на клубному рівні та чотири забиті м'ячі. Нападник Спортінга Віктор Дьокереш пішов на фінансові витрати для переходу в лондонський Арсенал. Футболіст відмовився від двох мільйонів євро зі своєї зарплатні, щоб полегшити перемовини між клубами. Португальський клуб наполягає на більшій сумі, ніж пропонує Арсенал, тому двадцятисемирічний швед вирішив пожертвувати частиною своїх грошей, щоб все ж таки прискорити перехід. Шанси на трансфер у Мілан для Миколенка та Зінченка збільшились. Французький захисник Росонері Тео Ернандес найближчим часом стане гравцем Аль-Хіляля. Сторони досягли повної домовленості, і тепер трансфер перебуває на стадії остаточного оформлення. Мілан отримає двадцять п'ять мільйонів євро, а сам футболіст підпише контракт найближчими днями. Футболісти Борнмута повернулись на клубну базу після літніх відпусток. Український захисник Ілля Забарний також приєднався до становишень. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. У перемовинах між П С Ж та Борнмутом щодо трансферу Забарного останніми днями не відбулось суттєвих змін. Як повідомляє журналіст Фабріс Гокінс, французький клуб зробив дві пропозиції щодо трансферу двадцятидвохрічного українця, остання з яких становила близько шістдесяти мільйонів євро. Тож перемовини щодо можливого переходу Іллі до П С Ж все ще тривають. А тим часом Міжнародний центр спортивних досліджень Союз Футбол склав рейтинг центральних захисників із найвищою оціночною трансферною вартістю. До цього рейтингу потрапив двадцятидвохрічний український футболіст Борнмута. За даними ЦАЕС, оціночна трансферна вартість гравця становить шістдесят сім мільйонів євро, що є шостим найвищим показником серед центральних захисників у світі. Лідером цього рейтингу є вісімнадцятирічний центральний захисник Барселони Пау Кубарсі, який оцінюється у сто дев'ять мільйонів євро. Зазначимо, що трійку цього рейтингу замикає колишній партнер Забарного по Борнмуті Дін Гейсен, який цього літа перейшов у Реал за п'ятдесят мільйонів фунтів.
Головний тренер Реалу Хабі Алонсо починає кадрову чистку гравців після перших матчів на чолі команди. Форвард вершкових Родріго незадоволений кількістю ігрового часу в складі команди і хоче покинути Бланкос. Тренер Реалу в свою чергу дав зрозуміти, що не буде стояти на заваді гравцеві, якщо йому буде зроблено гідну пропозицію. Повідомляється, що Арсенал вже провів попередні переговори з представниками Родріго. Також тренер Реалу дав зрозуміти Давіду Алабі, що той не входить у його плани. Алонсо особисто повідомив австрійцю, що той не отримає ігрового часу в наступному сезоні. «Шукай собі нову команду, ти не будеш грати», – сказав Алонсо Алабі. Нагадаємо, футболіст перейшов до Реалу з Баварії у двадцять першому році в статусі зірки, але регулярні травми та поява молодих гравців, зокрема Хюйсена та Рауля Асенсіо, залишили його без місця в старті. В центрі оборони Алонсо розраховує насамперед на Рюдігера та Мілітао. Попри жорсткий сигнал від тренера, Алаба не має наміру залишати Реал. Його контракт чинний до двадцять шостого року, а зарплата майже десять мільйонів євро на рік. Мадридці вже офіційно повідомили агента гравця, що футболіст виставлений на трансфер, але хто ж з такою зарплатнею буде поспішати пакувати валізи? А вже воротар Реалу Андрій Лунін прийняв остаточне рішення залишитись у мадридському клубі принаймні ще на один сезон. Як повідомляє джерело Діаріо Гол, подальше перебування гравця в Реалі буде залежати від ролі, яку він отримає в команді під керівництвом нового тренера Хабі Алонсо. Поки що тридцятитрьохрічний Куртуа зберігає статус основного голкіпера, але фізичний фактор може призвести до того, що Лунін стане номером один у воротах вершкових, і це лише питання часу. В свою чергу тренер і президент клубу Флорентіно Перес поділяють цю думку, вважаючи, що Лунін готовий до такої відповідальності. Минулого року Андрій Лунін продовжив контракт з Реалом до дві тисячі тридцятого року, а зарплата українця у мадридському клубі складає чотири з половиною мільйонів євро на рік. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, що краще було б для Андрія – залишитись в Реалі та боротись за місце в основі з Куртуа, чи все ж таки перейти в нову команду.